Ви сидите в літаку. Попереду вас кінь, позаду автомобіль. Де ви знаходитесь?
В матриці.
Дмитрович.
Ви знаходитесь в економ-класі.
Це, це...
Причому дуже-дуже бюджетний економ-клас, тому що там водія там теж нема, і він якби як маршрутчик на вході гроші збирав. І от десь так виглядає поїздка.
Е, Дм- Дмитрович плюс бал.
Дякую.
Можна повторити питання, я дам відповідь.
Давай, е, отже, е, так, ви знаходитесь в літаку, попереду вас кінь, позаду автомобіль. Де ви знаходитесь?
В ахуї.
Це смішна відповідь, це дотепна відповідь. Плюс один бал Вадим Дзюнько.
Дякую.
Кривець?
Вдома.
Аргументуй.
Ні, насправді, типа, е, е, в літаку, бо тому що ти спочатку сказав, ви знаходитесь в літаку, перед вами кінь, блядь, хуй, де ви знаходитесь? В літаку, блядь, я тебе уважно слухаю.
Блін, в тебе дійсно класно все з логікою, плюс один бал. Але це неправильна відповідь. Дмитрович?
У мене є вже правильна відповідь, але я її ще не скажу.
Кажи. То мінус бал тобі зараз буде.
Ні, тоді давай, тоді скажу, тоді скажу, але е, поки це, це карусель, дитяча карусель, там от і вся, всі ті приколи
Точно.
Да, плюс два бали, це правильна відповідь.
є. Да.